Камери Reolink вже завоювали своє місце в світі відеонагляду. Та серед продуктів цього бренду є суперлінійка, яка потребує окремої уваги. Це серія камер Reolink Duo 2. Серія Duo 2 – це камери з двома об'єктивами, що забезпечують ультраширокий кут огляду в 180 градусів, майже без спотворень. Це означає, що розміри об'єктивів, відстані та інші важливі деталі відображаються максимально точно, і завдяки настільки широкому огляду відбувається контроль території без сліпих зон. До цієї лінійки відносяться камери Duo 2 LTE, Duo 2 PoE, Duo 2 WiFi та Duo Floodlight Wi-Fi. Всі ці камери мають високу роздільну здатність 4К та 8 мегапікселей при 20 кадрах за секунду, і це дає чітке та чисте зображення. Крім того, у нічному режимі завдяки інфрачервоному та світлодіодному підсвічуванню ми маємо відмінну картинку у кольорі, і це справді дуже класно, оскільки така можливість дозволяє бачити більше деталей та краще розуміти, що відбувається на вашій території. Завдяки технології Smart Detection камери Reolink Duo 2 можуть відрізняти людей, автомобілі та навіть тварин від інших об'єктів, що виключає хибні спрацьовування, зайві сповіщення та вашу передчасну тривогу. Весь модельний ряд Duo 2 має вбудований динамік та мікрофон, що дозволяє спілкуватись в режимі реального часу. Крім того, динамік може виконувати функцію сирени, котру камера буде вмикати, якщо буде визначено підозрілий рух. Завдяки наявності LED-підсвітки всі моделі Duo 2 впевнено справляються з темрявою. Окрім того, LED-прожектор можна використовувати в якості світлової сигналізації, яка додатково підкріплюється звуком і відлякує небажаних гостей. Це досить потужна функція, яка реально відлякує зловмисників. Тільки уявіть собі, як серед темряви різко сліпить прожектор та волає сирена. Щодо живлення таких камер, то існує декілька типів на вибір. Це може бути акумулятор та сонячна панель, блок живлення або PoE. До базової моделі лінійки можна віднести Reolink Duo 2 PoE, яка може підключатись до мережі за стандартом 802.3 AF або за допомогою звичайного блоку живлення 12 вольт 2 ампери. Також у модельному ряді Reolink Duo 2 присутні дві моделі з підтримкою дводіапазонного Wi-Fi на частотах 2,4 та 5 ГГц. Це моделі Reolink Duo 2 WiFi та Duo Floodlight Wi-Fi. Wi-Fi на частоті 5 ГГц має значно більшу пропускну здатність, ніж на частоті 2,4 ГГц. І це дуже важливо при передачі відео у високій роздільній здатності.
До речі, модель Duo Floodlight Wi-Fi має потужний прожектор, що дозволяє ефективно використовувати цю камеру в місцях, де потрібно працювати вночі або в місцях з недостатньою освітленістю. Що ж до Reolink Duo 2 LTE, то ця модель працює в мережах 4G LTE, має вбудований акумулятор ємністю 10 400 мАч та підтримує роботу від сонячної панелі. На відміну від попередніх представників цього модельного ряду, камера має роздільну здатність 6 мегапікселів при 15 кадрах за секунду. Це на 2 мегапікселі менше, ніж інші камери. Проте це обмеження зроблене, щоб заощаджувати час роботи акумуляторної батареї, оскільки суть камери якраз в повністю автономній роботі. Такі камери відмінно підійдуть для невеликої парковки перед магазином, офісом чи під'їздом. Одна така камера дозволяє замінити кілька одиночних камер завдяки куту огляду в 180 градусів. Також ця лінійка добре підійде для великих, широких приміщень, типу вестибюлів та спортзалів. Крім того, такі камери можна використовувати як оглядові, розташовані на висотах, для спостереження за великою територією. Так само завдяки широкому куту достатньо однієї камери Duo. Завдяки тому, що у цих моделях є аналітика з розпізнавання людини та автомобіля, ефективність виконання поставлених перед камерами завдань значно підвищується. Таким чином, серія камер Duo 2 – це універсальні, багатозадачні та суперфункціональні камери відеонагляду. Вони дозволяють позбавитись сліпих зон, дають класну, якісну картинку з подвійним полем зору та мають міцний водонепроникний корпус, що не боїться спеки та морозу. Ну і звичайно, це без перебільшення камери 2 в одному. Завдяки таким девайсам немає потреби купувати, монтувати та обслуговувати купу побічних камер. Можна встановити одну Duo та не турбуватись. Думаю, про таку покупку не доведеться жалкувати. Ще більше інформації ви можете отримати за посиланням під цим відео. Якщо у вас ще залишились питання, залишайте їх в коментарях, а також діліться враженнями, якщо ви вже користувались камерами Reolink, а особливо з лінійки Duo. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої лайки та будьте в курсі всіх новинок в світі відеонагляду. Бережіть себе та своїх близьких. Скоро все буде добре та все буде Україна. Бувайте!